Сьогодні я передав від нашого фонду «Майбутнє Полісся» черговий автомобіль для військових, які сьогодні захищають Україну, а також для медика медичну сумку із необхідними речами медичного характеру, які вкрай потрібні військовим з огляду на ті складнощі, я маю на увазі ті жорстокі бої, які відбуваються сьогодні для того, щоб захистити нашу країну від російського агресора. Це фактично 35-й автомобіль, який ми передали для українських військових, включаючи і реанімаційні автомобілі, а також броньовані автомобілі, які є конче необхідними.
Знову отримали допомогу у вигляді медикаментів і машина, яка необхідна нам зараз для транспортування туди в бойові дії. Мій підрозділ на вихідних виїжджає туди, будемо виконувати на цих машинах завдання. Дякуємо вам.
Щоб був живий, здоровий. Спасибі вам за все.